Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях, і це огляд турніру U F C триста чотирнадцять. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. І погнали! Для початку згадаємо цікаві поєдинки в прилимах. Марко Туліо здобуває другу перемогу в U F C нокаутом у другому раунді. Потужний бразил, але йому потрібно працювати над своїм захистом, тому що суперники ставатимуть все сильнішими. Поляк Олесейчук з команди «Бойові ботани» здобуває перемогу нокаутом у першому раунді. Джуліан Ерос нокаутував Даррена Екліса у першому раунді, і це той бій, де рефері запізно зупинив поєдинок, але це на мою думку. Можливо, він дав шанс Еклісу, але той взагалі нічого, окрім прийому ударів по своїй голові, не міг зробити. Ден Іге переміг Шона Вудсона технічним нокаутом у третьому раунді. Іге був кращий у всіх аспектах. Не дивлячись на габарити опонента, Іге скорочував дистанцію та перебивав суперника. Ну що ж, а тепер перейдемо до мейнкарду. Нікіта Крилов – довбаний зрадник, який кинув свою країну у найважчий час та обрав сторону ворога, змінив громадянство та навіть місце проживання. На трансляції усі глядачі сподівалися на швидкий та видовищний нокаут від Домініка Рейеса. Подивимося, що з цього вийшло. Перший раунд. Малорос відразу пішов вперед, трибуни скандували ю ес ей.
Pace from Krylov feels like he sets the pace of a bantamweight.
Бійці розмінювались ударами з дальньої руки, і одразу помітно, наскільки важче б'є Домінік. Згодом Рейес влучив джебом, похитнув Крилова та продовжував накидувати лоу-кіки. Крилов намагався влучити на зближеній дистанції, але в нього не виходило, і він одразу їв контратаку. В один із таких моментів Рейес викидає потужну ліву та вкладає спати зрадника. Хотілося б більше добивання, але рефері зупиняє поєдинок. Дуже чітко заходили удари в голову Нікіті. Крилов майже не наніс урону Рейзу за цей короткий проміжуток часу, і це показує велику різницю в класі. Домінік Красунчик відкриває мейнкард з позитивними емоціями. Дякуємо та бажаємо йому перемог в подальших поєдинках. Їдемо далі. Брайс Мітчелл, Жан Сільва. О, цей поєдинок чекало багато людей через справжній конфлікт бійців. Обидва божевільні, але по-різному. Мітчелл вірить у плоску землю, а Сільва обіцяє його бити, доки він не зрозуміє, що вона кругла. Брайс – це перевірка для хайпового Жана на рівні топ п'ятнадцять, на боротьбу та захист від тейкдаунів. Давайте подивимося, що ж там сталося. Перший раунд. Класична розвідка від обох. Брайс накидає лоу та калі-кіки, а Жан поки що прицілюється. Через дві хвилини раунду Сільва почав відповідати одиночними ударами та ловити ногу Мітчелла. Брайс продовжував кидати лоу-кіки, а у Жана почали заходити двієчки. Брайс непогано влучив бекфістом. Американець спробував провести тейкдаун, але бразил гарно захистився. Жан гарно влучив хайкіком, але Брайс успішно провів все ж таки тейкдаун та потрапив У гільйотину. Дуже небезпечний момент для американця, але він зміг вибратись. Другий раунд почався активніше. Бійці розмінювалися кіками по різним поверхам та одинокими ударами в голову. І тут Жан пробиває двічку та відправляє Брайса у нокдаун, але одразу пропонує піднятися у стійку. Мічел намагається провести тейкдаун, але в нього не виходить. Вже через хвилину американець намагається провести тейкдаун та притискає бразильця біля сітки. Хлопці переводять бій на настил та одразу встають. Жан потужно починає розбирати Брайса джебами, ліктями та ліктями з розвороту. Мічел робить декілька спроб переводу, але захист бразильця на високому рівні. При одній із таких спроб тейкдауну американець віддає шию та потрапляє в задушливий прийом ніндзя чоук. Ну і, звичайно, здається. Що ж, ця перемога показує, що рівень бразильця насправді високий і відкриває для Жана багато шляхів. Побачимо, як зміняться рейтинги після цього турніру, але дивізіон стає ще цікавішим. Яїр Родрігес проти Патрісіо Пітбуля. Дебют подвійного чемпіона Белатор в U F C проти молодого, мотивованого п'ятого номеру рейтингу. Бразильцю тридцять сім. В двадцять третьому році він побував в першому нокауті в житті. Родрігес повертається після поразки Ортезі. Ну що ж, давайте подивимося, що ж там трапилося. Перший раунд. Хлопці починають обережно. Через хвилину Родрігес заряджає лоу-кік і одразу хук. Протягом наступних хвилин бійці розмінювалися кіками по всім поверхам. Мексиканець влучав набагато частіше, точніше та сильніше. Особливо добре заходили хайкіки. Пітбуль спробував провести тейкдаун, але Яїр захистився та згодом Патрісіо спіймав ногу Родрігеса та все ж таки перевів бій у партер, але нічого там не показав. Яїр наніс більше ударів, лежачи на спині. Другий раунд почався обережно. Продовжилися обміни кіками. Пітбуль на зближенні доніс свою двічку. Родрігес спробував повторити успіх Пітбуля, але отримав потужний хук на контратаці від бразильця. Продовжився розмін кіками. Родрігес мав очевидну перевагу. Патрісіо провів тейкдаун, але Родрігес швидко піднявся, наніс лоу-кік та дотягнувся двійкою. В розмінах мексиканець почував себе впевненіше. Він викидував довгі серії, а його хуки були значно потужнішими, ніж у опонента. Він продовжував розбивати кіками бразильця. Корпус, голова, знову голова. Все заходило як додому. Яїр викидував серії та одразу закручував свої потужні удари ногами після них. Пітбуль спробував провести тейкдаун, але не вийшло. І він притис Родрігеса до сітки. І під кінець раунду вже мексиканець провів свій тейкдаун. Третій раунд Родрігес виходив явним фаворитом поєдинку. Поки що Патрісіо не зміг хоч щось протиставити мексиканцю. Різниця в швидкості стала ще очевидніше. Вік Патрісіо Дає про себе знати. Бразилець їв серії Родрігеса, а кіки після них стали ще відчутнішими. Пітбуль мав свої моменти. Наприклад, на другій хвилині раунду гарно дістав хуком та трохи похитнув мексиканця, але продовжити успіх не зміг. Яїр продовжив розбирати ноги та корпус опонента, який не міг нічого з цим зробити і просто отримував удари. Плюс став ще повільнішим. На третій хвилині хлопці залетіли в розмін, і Яїр відправив бразильця в нокдаун, почав розбивати його амплітудними ударами з вигідної для себе позиції. Я не знаю, як Пітбуль витримав ці лікті. Дуже серйозний ground and pound від мексиканця. Пітбуль вижив та навіть намагався вийти на армбар, але не вийшло. Далі хлопці намагалися провести прийом на залом ахілу та скручування п'ятки, але занадто високий рівень у обох для таких прийомів. Родрігес однозначно та впевнено забрав поєдинок. Це був прекрасний та цікавий бій. Мексиканець та команда побудували чудовий game plan на бій, та Яїр його успішно виконав. Він був кращим в усіх аспектах поєдинку. Ну і молодість дала про себе знати. Після суперечки з Лопесом на прес-конференції U F C точно влаштують цим двом поєдинок або за титул, або претендентський. Все залежить від результату мейн-івенту. Майкл Чендлер проти Педі Пімблета. Отже, це перевірка для обох. Для тридцятивосьмирічного Майкла відповідь, чи є ще порох у порохівниці, чи здатний він перемагати. Для Педі, чи зможе він конкурувати з бійцями з топ десять, чи готовий він вийти на доріжку до титулу. Перший раунд почався з класичної розвідки. Чендлер підтискав, а Педі накидував лоу-кіки. На другій хвилині Майкл підтис Пімблета біля сітки, але британець викинув серію та відійшов. При спробі лоу-кіку від Педі Чендлер провів успішний тейкдаун і одразу ще один. Проконтролював його хвилину на землі, наніс декілька ударів та отримав лікті від британця. Далі бійці піднялися в клінч біля сітки. Педі працював активніше та наніс більше ударів. Далі забрав гард, і бійці знову опинилися на настилі, але майже одразу встали. Знову таки Педі був активнішим. Він мацав джебом, потужно заходили кіки, лоу-кіки, непогані навіть хай-кіки. Чендлер відповів всього раз. Другий раунд. На початку бійці розмінювалися хуками. Майкл вдарив комбінацію по корпусу, але одразу ж отримав по своїй черешні. Далі Педі почав тиснути, влучати джебом та двієчками. В хід пішли комбінації з хайкіком, лоу-кіком і трошки одиночних. Чендлер майже не відповідав та викидав мінімум, а потім ще й потрапив Педі по яйцям. Майк продовжував йти вперед та просто їв удари. Була невдала спроба переводу, потім друга успішна, в ході якої американець отримав декілька ліктів по обличчю. Намагаючись забрати спину, Майкл віддав позицію та опинився знизу. Британець успішно контролював, накидуючи удари по всім поверхам. Згодом Педі обрушив на Майкла потужний ground and Pound, намагаючись вийти на сабмішн. І так до кінця раунду. Третій раунд Чендлер вже був ніяким. Проблеми зі швидкістю та кардіо. Його game plan не спрацював, а адаптуватись він не намагався. Педі був зосереджений і на двадцятій секунді влучив коліном. Пімблет побіг добивати та їбав хайкіком у стрибку. Чендлер викинув Superman Punch і чомусь продовжив йти вперед на Педі, хаваючи його удари. Потім британець перевів Майкла, забрав спину та розбивав обличчя Чендлеру, загрожуючи удушливим прийомом. За дві хвилини до кінця Педі почав викидувати максимальну кількість потужних ударів, особливо ліктів, по кривавому обличчю американця. Рефері зупиняє поєдинок. Майкл зовсім нічого не показав у цьому поєдинку. Не дивлячись на те, що його стратегія провалилась, він продовжував просто йти вперед, майже не викидуючи ударів. Що ж, Педі працював розумно. Видно, що він з командою зробили класний аналіз американця та вивчили всі його дії. З кожним боєм британець стає все кращим, але по факту це був черговий топ або колишній топ вже на закаті кар'єри. Майклу тридцять вісім, Бобі Гріну тридцять вісім, Фергюсону сорок. Британець викликав на бій бійців із топ п'ять дивізіону. Як вважаєте, чи готовий Пімблет до такого бою? Main event: Алекс Волкановський проти Дієго Лопеса. Молодий, вмотивований та вибуховий бразилець зустрінеться з легендою напівлегкої ваги та колишнім чемпіоном, який виходить на бій після поразки нокаутом та втрати титулу Топурії. Ще перед боєм Алекс розповідав, що змінив підхід до підготовки та виходить у кращій формі. До речі, ви також можете покращити свою форму за допомогою універсального тренажеру.
Ні для кого не секрет, що професійні бійці М М А використовують T R X в своїх тренуваннях. І не дарма, тому що даний тренажер має обширний функціонал. Ви можете займатися в будь-якому місці, починаючи з власної кімнати і закінчуючи свіжим повітрям. Тож ми з моєю командою зібрали шість тижнів потужних тренувань з власною вагою тіла, використовуючи даний тренажер. Тренування максимально адаптивні під будь-який рівень фізичної підготовки та розкривають потенціал кожного із вас. Тож долучайтеся до нашого курсу та отримуй тренажер в подарунок. Вся актуальна інформація знаходиться в описі до цього відео, а вам бажаю приємного перегляду.
Що ж, перший раунд почався обережно. Лопес підтискав, в основному джебом та лоу-кіки. Зближаючись, австралієць комбінаціями потрапляв в розміни, в яких Дієго не економив сили, знаючи, що саме тут він має перевагу. Хлопці продовжували обміни лоу-кіками. І знову на зближенні Дієго, притримуючи Алекса руками, витягує його на розмін, викидуючи більшу комбінацію ударів. Але Волкановський швидко відходить. На третій хвилині Дієго влучив дальньою рукою, Алекс влучив хуком на скороченні, отримав ментальну відповідь, але в кінці наніс потужний боковий правою. Знову після одиночної з дальньої від Лопеса Алекс зблизився, наніс три удари, останній з яких похитнув та відкинув Дієго. Хоча у відповідь теж з'їв два хуки. На останній хвилині австралієць притис Дієго біля сітки та наніс потужне коліно по голові Лопеса. В клінчі Алекс наніс ще декілька потужних ударів та перевів бій в партер. Там Алекс показав серйозний ground and pound до кінця раунду. Другий раунд почався активніше. На початку Алекс перебивав джебом Дієго та не зближався. В свою чергу Лопес не міг знайти підхід. Тільки коли Волкановський проводив комбінації, Дієго ловив його на контратаці, або коли Алекс намагався провести тейкдаун. Алекс продовжував викидувати лоу-кіки та тримати Лопеса на дистанції. Бразилець іноді відповідав. Наприклад, подвійний джеб гарно влучав. На другій хвилині Алекс зблизився та лівим хуком похитнув Лопеса. Далі почався клінч, де обидва бійці працювали активно. Обличчя Волкановські вже було закривавлене через розсічення. Алекс продовжував влучати джебами та тримати бразильця на дистанції. За тридцять секунд до кінця австралієць наніс комбінацію з трьох ударів, але через мить під кінець раунду вже сам опинився в нокдауні, отримавши правий крос. Третій раунд, перша хвилина. Бійці намацували дистанцію. Лопес наніс непоганий оверхенд. Волкановський продовжував влучати лоу-кіками та джебами. Дієго рідше відповідав та не завжди міг дотягнутися до австралійця. І навіть в розмінах, там, де Дієго мав бути кращим, він отримував на горіхи. На третій хвилині раунду Лопес намагався зблизитись за допомогою джебу, але на контратаці Алекс наніс два потужних оверхенди. Бій продовжився, Алекс був влучнішим і в одиноких випадках, і в розмінах. Але Дієго також мав свої моменти та запрошував Алекса до заруби. Четвертий раунд почався активно та напружено. Дієго був агресивним та намагався пресингувати. Волкановський продовжував тактику тримання Лопеса на дистанції за допомогою лоу-кіків та джебу, попутно накидуючи невеликі, але потужні комбінації. Еліта. На другій хвилині Дієго стрімко пішов в атаку, але Алекс ухилявся та відповідав хуком. Хоч і отримав боковий від бразильця на відході. Бразилець іноді викидував успішні одиночні удари. Алекс намагався провести тейкдаун. На третій хвилині бразилець непогано викинув хук, корпус, голова, але у відповідь теж отримав моментально. За дві хвилини до кінця Лопес непогано влучив та пішов у пресинг, накидував удари. Алекс намагався провести тейкдаун, але не успішно. Відійшовши Волкановський видав серію з двох-трьох ударів та одразу відступив, не входячи в розмін з Дієго. Іноді це не вдавалося, і Лопес влучав, влучав потужно та продовжував пресинг. За тридцять секунд до кінця Алекс знову зблизився, та бійці обмінювалися жорсткими оверхендами. Під кінець Дієго влучив подвійним джебом та доніс свій лівий хук. П'ятий раунд Дієго продовжував йти вперед та пресингувати і влучати. Але Алекс теж не простоював та влучав хороші комбінації. Дієго продовжував пресинг та на другій хвилині провів чудову комбінацію аперкот крос хук. Алекс не відповів. У Дієго продовжували успішно заходити комбінації, хороші лоу-кіки. Алекс відповідав та продовжував викидувати джеби. Бійці продовжили розмінюватися одиночними з перемінним успіхом. На третій хвилині поєдинку Алекс наніс чудову комбінацію з коліном в кінці. За хвилину до кінця вже Дієго провів атаку та наніс потужний боковий. Далі клінч, який також забрав Лопес. На останній хвилині бразилець почав агресувати та ще більше йти вперед, але не показав переваги в розмінах. Спроба зарубитись на останніх секундах теж не пройшла. Отже, тут чесна перемога рішенням суддів на користь Алекса. Звісно, це не був бій в одну калітку, але він з командою побудував прекрасний геймплан, нівелювавши усі переваги Лопеса. Вітаємо чемпіона з поверненням та чекаємо бій Лопеса з Родрігесом. Друзі, на, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.